Так, запитання. Як знаєте, які слова вважати головними, той, головне поганими, наприклад, бляха-муха? <laughs> Так, ви вже написали, то нормальне слово. Ну, дивіться, є таке поняття, як етнопоні... етнопонізми, так, ні? Ні. Етнофоризми. Це слова, які е, ну, вживаються для приниження якогось етносу, ще якогось, так? А є слова, які м, заміняють одні одних, так? Щоб сховати щось важне. Отак, як, наприклад, в Росії вживають е, слово С В О, так? С В О. Спеціальна воєнна операція. Це, це слово також є е, етнополізмом, бо тому що вони, воно, щоб не називати війну, придумали якийсь інший термін, так? Ніби воно від того щось міняється. Якщо назвати війну С В О, то комусь буде легше чи тяжче? Та ніяк не буде. А як ви будете замість слова, який бляха-муха, це там замаскований матюк, то це типа ти матюкаєшся, але культурно, так? Посилаю тата, розумієш, кози пасти, але так на ви, так? Щоб то так було побожно. Тому кажу вам, не треба ці видумувати ці всякі дурниці. Маскування то є маскування. Злий лише на це й чекає, щоб ми, як хоч оправдали дурість, як хочеш зм'якшили гріх. В моральному богослові чи, чи в психології є таке поняття, як е, вікно Овертона. Так? Оце дуже класний прийом для того, щоб гріх помаленьку легалізувати. Вікно Овертона – це коли спочатку категорично засуджуєш, а потім не дуже засуджуєш, потім нічого не кажеш, а потім кажеш, та не таке то вже й погане, а потім кажеш, та то нормально. От від того, від того місця, відколи було категорично ні, до того місця, що то є нормально, то треба узаконити, от це називається вікно Овертона. Це є етапи, якими диявол хоче легалізувати світ, е, гріх. Наприклад, гріх содомський, та? Який люди плюються, кажуть, що то є кака, що то є недобре. Сьогодні воно вже доходить до того рівня, що його можна вже навіть у законі, і все, і вже можна навіть давати шлюб чоловікові і чоловікові. Так. І ще скоро будуть заставляти і церкву це робити. Так що От це, що до чого приводить, то це маскування. Так? Гріх то є гріх. Зло то є зло. Забиває у які хоч папірчики, то є зло. Так. Йдемо далі. Так, але чому ви, отці, не входите в те положення в тих людей, які хочуть прийняти святе причастя, але їм не можна, бо вони зробили в житті одну помилку? Роман. Не поняв. Га? Ага. Ну, тут Свята підкаже, і тут треба, типу, ми маємо вгадувати, так? Вгадай букву. Чому ви, отці, не входите в те положення до тих людей, які хочуть приймати святе причастя, але їм не можна? Ну ви що, смішні чи що? Хочуть приймати, але їм не можна. <clears throat> Я хочу заказати собі проститутку, але мені не можна. Що не війдете в моє положення? І що я маю відповідати, скажіть мені? Я маю вам дати е, дозвіл, так? На гріх? Ну якщо не можна, то не можна. Христос каже конкретно, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, і не розрізняє, що то є моє тіло і моя кров, то що? То суд собі їсть. Хочете їсти суд, їжте, але я не знаю, котрий священик вам то дасть. І священик, який вам то не дає, він вас рятує, щоб ви собі не з'їли суд. Це ж Євангеліє нас так вчить, Христос нас так учить. Так, їдемо далі. Коли купляєш дрони і передаєш на передову хлопцям, а потім вони е, нищуть ворога, забирають життя, чи ми не рушаємо, не, не нарушаємо заповідь «Не вбий»? Можна ваше роз'яснення? Дякую. Хтось видів із вас ікону архістратига Михаїла? Світланко, покажи. Я вам зараз покажу ікону архістратига Михаїла, так, менше більше, ну, всі ви його бачили, так? А ну, тако бачите. Що в нього в правій руці, як ви думаєте? Це квіточки, це букет квітів на весілля? Це меч. Як ви думаєте, що мечем роблять? Що мечем роблять? Убивають. Кого? Ворога. Іде постійна війна між добром і злом.
І якщо Господь Бог має небесне воїнство, то значить що? Воно має воювати. І Христос попереджує, хто з мечем прийде, то від меча загине. Чули таку фразу? А пам'ятаєте в Гетсиманському саді, як прийшли брати Ісуса в'язати ланцюгами і так далі? Що зробив Петро? Витяг меч і вдарив, і відтяв вухо тому, що прийшли із тими з первосвященниками, щоб його ув'язнити. Вони ходили з мечем. Добро має себе захищати. Ви думаєте, а для чого ми тримаємо армію? Щоби що? Сусіднім державам квіти роздавати? Ні. Щоб всі бачили, хто до нас прийде, буде покараний. І буде покараний смертю. А ви думаєте, Бог, якщо людина згрішила, Він вас чим карає? Вічним щасливим життям? Ні, Він карає вам вічним прокляттям, вічною смертю. Такий закон справедливості. Якби вони сюди були не прилізли, чуєте, яке я слово вживаю? Не прийшли, там, не там приїхали. Не прилізло би сюди це сміття, були би собі вдома щасливі і живі. А хто прийде, і повинен, навіть якщо ви того не хочете, ми повинні стояти на захисті добра. Добро має бути з кулаками. І це мають знати всі. Так, коли купляєш... А, так. Слава Ісусу Христу! Скажіть, що робити людям, підкидають погані речі вгору. А, підкидають погані речі в город. Дякую, Наталя. Наталю, я не знаю, які погані речі можна кидати в город. Погані речі. Ну, як мають, то, певно, хочуть викинути. Ми теж часто вивозимо сміття від нас. Ну, ми не в город кидаємо, ми кидаємо у смітник. Якщо цей, ну, киньте кудись у смітник, то позбирайте. А сусідові скажіть, що для того, щоб викидати погані речі, треба не в город кидати, а в смітник. Може, він був злосний та кинув. Поможіть йому зробити порядок у хаті. Це був сарказм, як хто хтось не поняв. Господи, в чому так багато дітей не мають тата і мами? Господь їх забирає на небеса, на небесе Ганна. Слухайте, <clears throat> є дуже багато таких запитань, знаєте, що Де Господь Бог? Як Він допускає? Тато загинув, дитина сама ся лишила. Мені вчора також дзвонила одна із наших онлайн-парафіян із сльозами на очах. Та. І дитина лишилася, там дитині чотирнадцять років, вона без тата, вона плаче, вона в неї травма і так далі. Потім мені ще одні дзвонили, потім ще там той пропав безвісти і так далі. Господи Боже, як ти то допускаєш, розумієте? А тепер давайте уявимо собі, що Господь Бог вмішується у всі наші проблеми, так? Вмішується. Бо ті там стріляють, Бог вмішується. Ми туди стріляємо, Бог теж вмішується, кулі не долітають, чи ще там якось. Як ви собі представляєте по тому <clears throat> самий зміст цього життя? Життя втратить зміст взагалі. Бо тому що Бог буде паралізувати нашу вільну волю. І тоді не буде можливості мене ні, ні покарати, ні засудити. Ні покарати, ні засудити, ні нагородити. Бо тому що Бог за мене все рішає. Ми самі маємо в цім світі пройти свою дорогу. Ми самі маємо пройти. І коли Бог вмішується, це в особливих випадках, щоб утвердити вашу віру. Але каже Господь Бог до учнів, вам дана тайна Царства Божого. Тим, що осторонь, все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Бо якщо на вас станеться чудо, ви будете свідком Божого чуда, а потім зробите гріх, вас потім буде тяжче простити. Бог не може вмішуватися в вільну волю людини, бо Він нам її гарантує. Все, що на землі робиться, все має причину. Люди, які мають зло, люди, які поранені гріхом, вони роблять зло. І люди мають інші бачити наслідок гріха, наслідок зла. Це смерть, це сльози, це плач, це розлука, це розчарування. Це наслідок гріха. А ми, християни, маємо світ змінити через те, щоб світ наповнити не гріхами, а добром. Не боротися з гріхами, а наповнювати світ добром, бо світ став порожній, світ став пустий. Любов охолола, світ вивітрився від Божої ласки. І ми маємо його наповнити. Не Бог має нам шмарки підтирати, ми маємо світ наповнити, якщо ми себе називаємо дітьми Божими. Наповняйте світ добротою.
Далі. Є таке питання, чи можна <clears throat> посповідатися по телефону? Сповідь і причастя – то є дві окремі тайни, не обов'язково відразу по сповіді причащатися. Роман. <clears throat> Роман, друже, наша церква вчить, що сповідь має бути індивідуальна, візуальна. По телефоні ні. Бо тому що існує поняття е, тайна сповіді. Священик, який приймає сповідь, він стоїть перед Богом і гарантує Богові, чуєте? Богові, не тому, хто сповідається, що його сповідь буде гарантовано тайна сповіді. Хто може погарантувати, що телефон не прослухається, коли буде хтось сповідатися? Гарантії такої нема. <clears throat> Тому я би на себе таку відповідальність не взяв. Найвище, що можна по телефоні прийняти якесь покаяння, ну не сповідь, покаяння. От дзвонить мені, наприклад, військовий прямо з окопа, так? І каже, отець, так криють, що просто караул. От хочу, знаєте, хочу до сповіді, хочу е, виспити. Каюся з усіх своїх гріхів. Вилізу, отче, з цього окопа, прийду до сповіді. Каюся з усіх гріхів. Таке можна прийняти, але у випадку загрози смерті. Після такого покаяння йти до сповіді і сповідатися. Але особисто. Сповідь в тому і полягає, що щоб ти став перед авторитетним представником церкви і виявив свої недостатки, пообіцяв йому поправитися. <clears throat> Тому треба бути особисто присутнім. А в цей час наших сучасних технологій я підозріваю, що навіть церква видасть і таке, що навіть буде забороняти по телефоні, бо тому що чи по скайпі, чи по чомусь іншому. Бо тому що сьогодні оці штучні інтелекти таке витворяють, що тільки візуально, тільки конкретно. Духовне причастя, то, що я, наприклад, уділяю духовне причастя, я жертвую ті ласки, які Бог дав мені в святому причастю, тим всім, хто хоче до цього долучитися. Для сповіді це не підходить. Для причастя духовного підходить. Доброго дня, пане отче, одне, одне тільки запитання, чому помер мій коханий хлопець? Він нині хворів, займався спортом. А, не хворів. Він, а, він не хворів. Ну, так, сніги. Він не хворів, займався спортом і помер в молодому віці, тридцять три роки. Чому так? Він вірив в Бога, помагав бідним, він ні в чому не відказував друзям, усім помагав. І чому так помер? Тетяна. Тетяна, доню моя дорогенька, Знаєте, я вам відповім на це питання, може вам дуже то не сподобається, а от як ви помрете, він вам тоді розкаже, чому так. І коли ви помрете у віці дев'яносто вісім років, а він у тридцять три помер, так? То ви потім поймете, чому для, для тридцяти три років було набагато краще зустрітися з Богом, чим у дев'яносто вісім. <clears throat> Ну і все. Чи можна в церковному хорі співати людина, яка матюкається? Світанок. Якщо під час співу матюкається, то ні, ліпше вигнати. А якщо під час співу не матюкається, то що, нормально? Якщо нормально співає, то чого би не співати? <laughs> Піднімайте нам настроєння, просто молодці. <laughs> Я собі представляю цей спів, знаєте, так поки дяк тропарі співає, він матюкається тим, не розминається, так? Клас. <clears throat> Олег Ніколін, запитання. Отче, чи може люд простий сповідатися у єпископа, чи він сповідає лише священників? Якщо так, то де? Ну, сповідати мають всі ті, хто мають юрисдикцію на сповідь. Єпископи, священники. Як маєте можливість, і єпископ вас прийме вашу сповідь, підходите і сповідається. Має право і має, якщо має можливість, то буде вас сповідати. Єпископи теж мають своїх сповідників, як правило, єпископи сповідаються не єпископам, а священникам, щоб ви знали. Так, Господи, чому один Ти послав манну з неба? А чому Ти одним послав манну з неба, а для України, яка зараз так ревно молиться, допустив ракети? Точно ревно молиться? Точно ревно молиться? А червоні змії в пустині – це нічого? Забули, та? Скільки Господь Бог кар зсилав на, на, на той народ, скільки той народ терпів. А скільки людей прийшло в обітовану землю з єгипетської неволі, тих, що вивів Мойсей? Скільки людей прийшло, скажіть мені? Знаєте скільки? На одній руці можна порахувати. Ісус Навин. Мойсей тільки побачив і не увійшов. Всі повмирали. Для того, щоб у них вмерло відчуття раба. Українці вже всіх умерло відчуття раба. Уже всіх тошнить від Радянського Союзу, чи ні, чи ще хтось хоче вернути.
Читаємо далі запитання. Допустив нам ракети. Ми розуміємо, що е, католики більш об'єднані у вірі, але і ми просимо того милосердя. Чому нас обманули, забрали зброю, яку ми берегли для захисту, і тепер нею зловживають проти нас? Ну, тут я з вами трохи згідний. Тому що ми себе позиціонували, держава, яка не збираємося воювати ні з ким. Ми хотіли з усіма дружити, а тим більше від росіян. По-чесному, як би я не відносився, ще дід мене вчив, хто такі москалі, але я ніколи не відчував загрози із сторони е, Росії. Ну, чесно. Сьогодні мені то трохи навіть стидно, що я такий тупенький був, розумієте? І російські пісні співав. І казав, та нормально ми дружимо. І коли до мене росіяни приїжджали, Льоша, коли до мене приїжджав, друг з Росії, з Володимира, приїжджав. Ми його приймали по найвищих книгах, як могли. Краще на стіл, там ще десь щось там. Так було. Але вони показали своє лице. Сьогодні, хто ще не поняв, хто такі росіяни, то прошу дуже. Ось вам тривоги, ось вам виключення світла, ось вам загинувші наші хлопці. Якщо ще хтось не поняв, хто такі для нас росіяни. І поки всі не поймуть, до малої дитини, до старого діда, ракети будуть летіти. Всі моляться. Не молитеся ви всі. Я знаю цю вулицю, на якій я живу. Вулиця Андрея Шептицького. Знаєте, скільки на цій вулиці молиться? двадцять людей в неділю в церкві тут, в цім храмі. І все. Віка. Що мається на увазі День святий святкувати? Як саме? Е, магазин, які торгують в неділю, чи це гріх? Ну, а куди ви підете в неділю після служби Божої? Ну, скажіть мені. Та, певно, шопінг – це саме найкраще, де можна віддихнути. Але треба мати на то гроші. Святкувати День святий, значить, це треба піти до церкви. Бо є в Росії таке, у росіян таке слово праздник, на праздновать, так? А в українській мові є свято, від слова святий, святити. І тому кажу вам, що до церкви пішли в неділю на свято, відбули, а потім йдете собі в магазин. А як ви будете в неділю, скажімо, святкувати, якщо всі магазини будуть закриті? Чи то гріх продавати в магазині? Слухайте, Богові Боже, кесарю кесареве.
Моя мама працювала на пошті, в неї вихідний був, знаєте коли? У понеділок. Тому що люди в неділю з церкви йдуть, йдуть до це, йдуть на пошту, розумієте, треба там щось там щось відправити, щось купити, пенсію отримати і так далі. Мама працювала на пошті. Вихідний для поштарів був понеділок, так як у священників, вихідний в понеділок. Ще кажуть, що понеділок – то день священичий. Тому дайте спокій, чи ви переживаєте? Не можуть всі люди грішити і не можуть всі люди бути святі. Не можуть всі люди святкувати і не можуть всі одночасно, розумієте, працювати. Одні святкують, другі, другі працюють, а потім наоборот міняються. Так що не переживайте. Є хто грішить, є хто сповідає. Так що завжди мусить бути один так і другий сякий. Друзі мої, ще раз вам кажу, всі, хто зі мною разом молиться, всі, що долучилися, Бог не просто так вас долучив. Бог через вас хоче реалізовувати на землі свій задум, свій план. Перебувайте в молитві. Молитва має очистити духа. Хто наповнює себе молитвою, той зменшує місце, де може злий зачепитися у вашій, у вашій душі. Найперше треба зробити нам духовну операцію, так? Полікувати свою душу. Користайтеся з тої нагоди, перебувайте з Богом, виділяйте Богові частину свого життя. Це є молитва приватна і це є служба Божа, яку ви маєте можливість дивитися через інтернет. Це той час, який ви призначаєте Богові. Тому навіть якщо ви дивитеся в записи, включіть собі службу від початку до кінця, щоб ми разом із вами молилися. А цей час Господь Бог вам врахує, що ви його виділили для Бога. Шукайте в своєму житті час, який би ви хотіли уділити Богові. Зговоріть молитву коротеньку «Отче наш, Богородице Діво, молитву до Ангела-Хоронителя. Хто вміє, хто знає, зговоріть вервицю. Це є велика зброя проти диявола. Це є золота драбина, через яку грішники із пекла, із чистилища вертаються до, до, до раю. Уділяйте Богові час на молитву і на всі духовні практики. У мене сьогодні в гостях отець Степан Попадюк. Це чудесний отець, я його дуже люблю. Вона дуже здібна жінка, вона чудесно співає. Та я, мені навіть приходилося е, часу і включати її фонограму, і співати разом з нею. Так що я знаю дуже добре. І сьогодні його так само син Богдан тут так само є присутній. Я дуже люблю наших священників всіх. Отець Степан, він такий особливий, він дуже ревний. І він перебуває зараз там на Донеччині. Е, Де то є? Новодонецьке, так, отець? Новодонецьке, там зараз є дуже-дуже тяжко, дуже складно. Тому всіх, хто мене дивиться, я вас всіх закликаю. Моліться за наших священників, які, бачите, навіть ціною своєї безпеки є там коло людей, щоб ми мали можливість молитися. Моліться за наших воїнів, бо від них залежить все. Сьогодні майбутнє України і самої державності не від дипломатів залежить, а від наших воїнів. Ну, від дипломатів також, кожен воює на своєму фронті, бо ми мусимо добиватися підтримки нашої держави на міжнародній арені, так. Але найперше моліться за наших військових, за наших священників, за воєнних капеланів, моліться за, за всіх. Молитва сьогодні має бути на устах у кожного християнина. Молитва за перемогу. Молитва за перемогу. От представте собі, прийшов Ісус Христос і смертю смерть подолав. А представте, що Він би собі не смертю смерть подолав, та? А сидів би і молився за мир із дияволом. Було би це нормально чи ні? Тому кажу вам, у часі війни йде війна між добром і злом. Йде, йде війна між Україною і Росією. Молимося за перемогу. За перемогу. Най небо почує, що ми на стороні правди, ми за правду, ми за перемогу, ми за добро, ми за цивілізацію. Тому за це треба молитися. За перемогу.